Депутатська більшість в Олександрії схаменулась. Вони попросили мера та його помічників розтлумачити їм, що ж таке конфлікт інтересів та як його уникнути. Дивну промову з не менш дивним проханням озвучив на позачерговій сесії міської ради голова фракції Партії регіонів у міськраді Борис Кравченко.
І, в принципі, кожен з нас міг би е, бути в такій ситуації. Тому я виходжу з такою пропозицією дати протокольне доручення, щоб Степан Кирилович дав, щоб голови комісії, голови фракцій розробили, ну, порядок регулювання таких конфліктів.
Ні голова фракції, ні його колеги чомусь не згадали про те, що вже не один депутат притягувався до відповідальності за вчинення корупційних діянь. Основний аргумент депутата теж виглядає сумнівним, адже органи місцевого самоврядування, до якого відносяться і міські ради, повинні діяти тільки в межах законів і Конституції. Тож, виявляється, депутати не знають їх. Чи зглянуться на пропозицію депутатів співробітники виконкому і дійсно розроблять такий собі посібник корупціонера, поки що невідомо. Однак спеціалістом у питанні корупції може стати міський голова Степан Цапюк, що бере участь у судовому процесі, де якраз це питання розглядають детально.